Зараз дуже модним стало заводити у себе в будинках грошове дерево. Їх виробляють із різних матеріалів, із монеток, із камінчиків, із зерен. Та можна завести от таке живе деревце, красула, або ж товстянка, або ж грошове дерево. І так, красула або ж товстянка. Догляд за красулею в домашніх умовах. Він дуже простий, тому що це деревце невибагливе у догляді в домашніх умовах, так як воно в природі бачило на собі і вітри, і зливи, і прохолоду, тому воно пристосувалось до виживання. Але воно має деякі особливості у своєму догляді. Не перелийте. Краще садити рослину у подвійний горщик, залишки води завжди можна вилити. Не великим горщикам. Рослина повинна бути у невеликому горщику, як у висоту, так і в ширину. Не ховайте від сонця. Ця рослина любить сонячні проміння. Можна влітку розсіяне сонечко, але обов'язково сонечка повинно бути достатньо. А взимку це повинна бути або східна, або південна сторона. Не пересаджуйте дуже часто рослину, тому що вона хворіє. Не садіть рослину у важкий ґрунт, тому що також рослина хворіє. Не давайте розростатися хаотично рослині. Формуйте стебло. Е, можна відщипнути два верхніх е, листочка, і тоді звідси піде кущ. І не переборщіть із хімічними добривами. От таких сім правил, і рослинка буде почуватися у вас добре і радувати вас достатком і благополуччям у вашій родині.